Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. У цьому відео поговоримо на таку тему, як е, розрахунок за послуги працевлаштування з зарплати в Німеччині. Як це виглядає, що це таке, з чим його їдять і що це за послуга така. Ну, виглядає вона так. Люди на Україні договорились з рекрутером, з агентством, з посередником, вони їдуть, нічого не платять за послуги, їдуть на роботу в Німеччині і з них з зарплати мають зняти за вакансію, там скільки їм сказали. І я хочу розвіяти цей міф і сказати, розказати насправді правду, що це все не працює, це практично не зустрічається, такі послуги. Розкажу, чому воно практично неможливо. І скажу, де воно може бути, в яких країнах це може бути і хто це може робити, знімати. І давайте по порядку. Послуга з зарплати. Чому вона така класна, чому всі так хочуть? Тому що людина хоче поїхати, не витрачати гроші на послуги, перевірити, що дійсно є вакансія, і вже потім розплатитись з зарплати. Але людина хоче не щоб вона розплатилась за послуги, там навіть не в кредит, а щоб з неї зняли з зарплати ту е, частину і е, розплатились. От. Но це працювало, але це працювало тільки на тих роботах, де е, це було нелегально. Це були тільки давним-давно це було поширена така тема, тому що е, робота за кордоном, ці послуги були не притерті, було багато шахраїв, було неперевірених вакансій, їх взагалі не було, і для того і дуже було мало клієнтів, які е, би їхали постійно на роботу. І ну, посередники, там якісь клієнти в різних країнах зробили, ну, казали, от я клієнт, я тобі буду платити зарплату, я посередник там на місці, і я з зарплати знімлю тобі за вакансію. Да. Таке було, таке зустрічалось е, і ще зустрічається в Чехії зараз поширено, але практично вже е, такого немає. Польща взагалі такого немає, Чехія вже закривається така послуга з зарплати, е, і Німеччина, е, воно про, трошки було десь, але зараз я вже бачу по досвіду, що воно практично вже і не зустрічається. Тому що зараз уже послуги в Німеччину, працевлаштування скоро будуть взагалі безкоштовні. І така послуга з зарплати, е, вона неможлива. Чому? Тому що по правилах, по законах тої держави, в яку ви їдете, Німеччина, Чехія, коли ви підписали трудовий договір, роботодавець не має права з вас взяти якусь суму грошей просто так, за послуги, да? І якщо він це зробить, ви можете на нього подати в суд, і все, йому буде кришка. І роботодавці дуже сильно цього бояться. І деколи, коли посередники відправляють е, на роботу людей, щоб з них зняли з зарплати, більшість цих роботодавців, клієнтів, вони не роблять це, вони це не знімають, бо вони бояться. Або люди можуть сказати, ми на вас подамо до суду в поліцію, що ви знімаєте за вакансію. Все. І посередники, рекрутери не хочуть йти на такий ризик, тому що вони знають, що ця схема дуже така сіра, і не факт, що їм заплатить людина. От. І це незаконно, це незаконно. Якщо є платні якісь послуги, то вони оплачуються в Україні, там ви підписуєте з агентством, з рекрутерс-, рекрутерською агенцією договір, і вони там оплачуються. З зарплати такої послуги не може бути ні в Німеччині, ні в іншій країні Європи, тому що в цих країнах діють дійсно закони. Там соблюдають закони, е, там поліція знає закони, там дуже класні спеціалісти і законодавство дуже сильно працює. В Україні дуже складна ситуація з законами, і люди, які думають, що в Україні е, можна так договоритись і вони поїдуть, ну, це не Україна. Європейські країни – це дуже, по-перше, розвинені країни, і там все по закону. Якщо ця послуга платна, вона там оплачується. Якщо вона безплатна, вона безплатна. Якщо ніякі з вас не мають права зняти гроші, без, якщо ви нічого не зробили, якщо ви там нічого нікому не винні по договору, з вас ніхто не має права зняти гроші. Це хіба якась нелегальна робота, але на нелегальну роботу краще не їхати. Навіть якщо вона з зарплати, з вас знімають послуги, ви знайшли класну вакансію, краще на нелегальну роботу не їхати, тому що можуть бути великі проблеми і це краще не робити. Я не кажу, що за послуги потрібно сплатити великі суми там в Німеччину і так далі, але я кажу те, що з зарплати, ну, варіант, да, для заробітчан це дуже класний варіант, але по моєму досвіду я можу сказати, що практично він не зустрічається. І в основному це є нелегальні роботи.
Вот. Там, де клієнт може собі сам розпоряджатись. Але якщо він може зняти за вас за вакансію, то є такі випадки, коли е, клієнти недобросовісні, вони е, можуть вас оштрафувати на такій нелегальній роботі і забрати, скільки вони хочуть з вашої зарплати. Наприклад, була в нас ситуація в Чехії, що люди приїхали, працювали, потім сказали, мені треба поїхати назад на Україну, взяли собі, зібрали манатки, поїхали. А він їм сказав, я вам не буду платити по там, сто крон, а буду тільки в день платити вам, посчитаю, по вісімдесят крон, там в годину. І порахуйте, скільки він на одній годині двадцять крон, от, він забрав в людини просто так, бо він клієнт, він так захотів. Це було нелегально. От. І це є дуже великі ризики для людини, тому що ви як їдете на таку роботу, де з зарплати, без оформлення, вас е, оформ, ну, не оформляють, вам можуть і зарплату не дати, у вас можуть бути проблеми з поліцією і взагалі дуже багато проблем. Але буде у вас з зарплати, тому думайте, що вам краще. Можливо, вам краще поїхати в ту країну, де вакансії безкоштовні, але офіційно. Всім дякую.